Управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Львові. Якщо ви хочете повідомити про кримінальне правопорушення, натисніть 1. Якщо ваше питання стосується реєстрації чи опрацювання, інформуємо, що ваша розмова буде записана, а запис зберігатиметься відповідно до вимог законодавства. У разі згоди залишайтесь на лінії.
ДБР Львів, слухаю.
Доброго дня вам.
Добрий день.
Можна залишити заяву про злочин?
Можна, звичайно, розкажіть мені перше в двох словах, що сталося, де, коли, на кого будете скаржитися.
Дивіться. Угу. І 9.08.22 року я подав заяву в ДБР міста Львова по електронній адресі заяву про злочин, про вчинення кримінального правопорушення.
Так.
Дальше я, секундочку, 17.08 подав скаргу слідчому судді Личаківського суду на внесення в ЄРДР, бо до того часу ніхто до мене не телефонував.
Угу.
І мені тепер на електронному суді я побачив ухвалу і зразу до вас зателефонував. Чому я до вас зателефонував і хочу заявити про злочин? Я вам зараз зачитую коротенький пункт. Чому? Значить, представник суб'єкта оскарження територіального управління Державного бюро розслідувань, розташований в місті Львові, в судове засідання не з'явився, про дату та час місце розгляду скарги повідомлений належним чином. Уповноваженою особою ДБР надано суду повідомлення, що заява особа 1, тобто від мене, про вчинення кримінального правопорушення 9.08.22 року на адресу ТУ ДБР, розташованого місто Львова, не надходила. Все. Тобто я на суд подав скріншот, що 9-го я відсилав. Там хтось сидить в ДБР місті Львові і приховує злочин, тому що я подав до суду. На суддю скаржитись не можна, тому що судді дали документ з ДБР, але він не вказав прізвище, що моя заява не надходила. І я вважаю, що
Добре, а ви впевнені, що ваша заява справді надійшла? Ви могли її відправити?
я впевнений.
Міг бути якийсь збій в мережі. Ви маєте вхідний номер заяви?
Ні. У мене є вхідний номер заяви, в мене є скріншот, там, де яка година. Я вам зараз все надам, коли я надсилав. Я надсилав 9 серпня 2022 року 09:07.
Перепрошую, повторіть, будь ласка.
09.07. 9.08.22 року 09.07.
9.08.22 року ви скерували заяву на електронну пошту. На яку електронну пошту?
На електронну пошту, вже вам зачитую, SDS собачка, SDZ, SDZ, перепрошую, SDZ собачка lv.dbr.gov.ua.
СДС, так.
В 9:07. Можна навіть чітко годину за.
Зрозуміло, ну дивіться, в такому випадку, як скеровується електронна заява, то бажано подзвонити в канцелярію, поцікавитися, чи вона прийшла, чи вона є зареєстрована, тому що бувають
Ні, дотепер, це перша, дивіться, я практично час.
різного роду збої, бувають різні ситуації, що лист може бути закинутий у спам.
Ну, якщо дивіться, якщо це збій, можливо, я думаю, що може бути збій, тоді що? Треба дзвонити, ну, чому збій? Нині війна. Якщо нині збій йде, значить хакери зайшли чи хто там?
Звичайно, бувають різні ситуації, тим більше такий то стан.
Ну, дивіться, для того, ні, для того я до вас дзвоню, щоб ми залишили скаргу, не скаргу, а заяву про злочин, бо я вважаю, що там сидить в ДБР, можливо, той, хто нині приховує злочини. А можливо, йому й дали неправомірну вигоду, розумієте? А можливо, він і халатно відноситься до роботи. Ну і тому я до вас залишаю. Якщо я тут не правий, то мене притягнути за 383 за неправдиві покази, або цю особу, яка приховала злочин, працівника ДБР. Розумієте, ну не можна злочин приховувати. Вже пройшло 15 днів, злочин ніхто не розглядає. Злочинці ходять по вулиці. Розумієте, я надіявся на ДБР. До того електронка працювала і вона працює по сьогодні. Я сьогодні знову відправляв, і у нас все працює. Тут просто приховали злочин.
З приводу сьогоднішньої заяви ви дзвонили, цікавилися, вона отримана, зареєстрована?
Ні, я про цю заяву я не телефонував.
Чи потім буде знову така ситуація, що ви будете скаржитися?
Ні, дивіться, я не телефонував і не дзвонив, я не хочу. Я вважаю, що вони прийняли і...
Так це в ваших інтересах.
Ну, якщо вони вже таке надали, я перетелефоную, але давайте ми перше зареєструємо заяву, що приховали злочин. Працівники ДБР приховали злочин. І тут є два варіанти. Або мене притягнути, або їх притягнути. Інакше не може бути. А якщо відбувся збій, чому відбувся збій? Хто? Чому сьогодні в війну відбувається збой?
Добре, давайте будемо оформляти. Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Явдик Володимир Іванович. Я вам надам ухвалу суду, все, що було видно.
Слухайте, якщо ви бажаєте долучити документи, якщо ви бажаєте долучити ухвалу або скріншоти, то треба тоді писати письмово.
Ні, не бажаю, я номер ухвали. Ні, ніхто нічого не бажає. Я бажаю сказати номер справи, то, що ви зараз продиктую. Документи ніякі.
Явдик Володимир Іванович, поштова адреса.
82 600.
Повністю. Вулиця, місто.
Поштова адреса, ви назвали місто Скола, а тепер адрес мого проживання. Місто Сколе, вулиця Гайдамацька, 96-2.
Місто Сколе.
96 2.
Вулиця Гайдамацька, 96-2.
Угу.
Номер телефону.
096 277 14 80.
Так. Так. 1480 є. Давайте тепер по порядку. Скерували заяву на електронну пошту 09.08, правильно?
22-го року. І з точністю давайте годину вкажемо 09:07. На таку електронку, як я вам продиктував, і з якої я вам можу це назвати. Щоб уже все.
Зрозуміло. Далі. Давайте по хронології, коли ви зверталися до слідчого судді?
Значить, слідчому судді по даній заяві про злочин я звертався 17.08. Личаківський.
Це який суд?
Личаківський.
Личаківський. Це яка була заява про зобов'язання на внесення, так?
На внесення в ЄРДР, так. На внесення відомостей.
Добре, далі. Ухвала від якого числа і номер справи?
Значить, ухвала від 25 серпня 2022 року.
Так.
Номер справи 463 дріб
Так.
6074
60 74.
22.
Так. І ми тут маємо вказати, що на розгляд справи працівник ТУ ДБР не з'явився, так?
Так. Ну, він має на це повноваження, ми його за це не звинувачуємо. Ми звинувачуємо за те, що працівник ДБР приніс не знаємо який документ, який засвідчив, що я заяву про злочин 9 числа 08 не надсилав. І тому не надав, він надав якийсь документ, що я не надсилав заяву про злочин.
Не надав документ, так? Зараз, зараз, секунду, пишу.
От якраз цей документ, і ми зараз будемо за цей документ чіплятися, тому що за документ? Що, чому не працювала, ну, нехай покаже вхідну кореспонденцію, що...
Так, це є. Надав документ, яким стверджував, що заява про злочин на адресу ТУ ДБР не надходила, так?
Так, і тому слідчий суддя не задовольнив мою скаргу. В зв'язку з тим, що не надходила заява в ДБР. І вже 15 днів злочинці ходять по волі і небезпеку несуть.
Що цікаво, дивіться, знаєте, що цікаво?
Добре, далі.
Коли я подав скаргу, там в двох екземплярах, один екземпляр вони передають в ДБР, правильно?
Скажіть.
Скарги. І чому працівник ДБР, наприклад, не зателефонував до мене і сказав, а де ваша заява, а чому ви подали скаргу, а не подали заяву? Ніхто до мене ж не телефонував. Ніхто мене не питав, чому моєї заяви немає. Вони мали до...
Вам подали якийсь документ до суду, яким це і стверджують.
Ну, а...
Це таке. Добре, давайте далі.
Угу. Давайте, кажіть. Все.
Що просите? Резолютивну частину заяви, чи все було вірно оформлено?
Що я прошу притягнути до відповідальності?
Так. Давайте далі, продовжуйте.
Притягнути до відповідальності працівника ДБР, який приховав злочин. Вам що, статтю може ще назвати?
Ви можете говорити все, що хочете, я пишу з ваших слів.
Ну, я зрозумів. Ну, та приховування злочину, приховав злочин, халатне відношення, ми ж не знаємо, або неправомірна вигода. Тобто злочинці заплатили даному працівнику ДБР, можливо, якусь неправомірну вигоду, і він приховав злочин. І ви зразу мені, чи можна, щоб продиктували номер телефону, чи надходила моя заява від 9-го, ну, вхідна, як ви казали, номер вхідної кореспонденції від 9.08. Чи...
Дивіться, той номер, на який ви дзвонили, 0800, той самий номер, але ви дочекаєтеся в голосовому меню цифри 2 і ви додзвонитеся в канцелярію.
А, угу.
Але сьогодні то вже запізно, у них там прийом дзвінків, якщо я не помиляюся, чи до 4-ї, чи до 5-ї, а то вже майже 6-та.
Зрозуміло. Угу.
І ви можете завтра подзвонити і зразу номер цієї заяви дістатися.
Я для себе поцікавлюся, так. Так.
Значить, це все. Притягнути до відповідальності працівника ДБР, який приховав злочин, халатно віднісся до службових обов'язків. Допускаєте одержання працівником ДБР неправомірної вигоди для приховування злочину, так?
Так, все вірно.
Добре.
Дякую.
Оформляю, передаю на реєстрацію. До побачення.
Дякую вам. Дякую. Перепрошую, останнє, можна?
Скажіть, так.
Це так. Якщо оцю скаргу, ви її, це була скарга, заява, звернення громадян чи заява про злочин, як ви її оформили?
Як її буде розцінювати слідчий, я вам не можу сказати. Ви мені кілька разів наголосили, що це заява про злочин, я це обов'язково помічу.
А я вас просив про... Угу. Зрозуміло. Дивіться, якщо не буде притягнуто працівника ДБР, я би хотів, щоб притягнули мене за статтею 383, 384. Якщо мене не притягують за статтею 383, 384 за неправдиві покази, тоді потрібно притягнути працівника ДБР. Розумієте, щоб хтось поніс якесь покарання. Правильно?
Розумієте, це буде слідчий вирішувати, буде вашу заяву розглядати.
Зрозуміло. Добре. Дякую. Дякую.
До побачення.
До побачення.